Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, глядачі. З вами український історик, український журналіст Ігор Швець. Я привітаюся з нашими дамами з чату, пані Діана Лозан. Як ваше здоров'ячко, пані Діана? Турбуюсь за вас, бажаю, щоб ви виздоровили. Пані Пікова дама, доброго вечора. І пан Іосафат. Іосафат, ну це, звичайно, цікаве ім'я, рицар Айвенго Іосафат. Щось мексиканське, напевно. Скоріше, всадник без голови. От. Що я вам скажу? Перше, я хочу вибачитись за те, що не вийшов в стрім о 20:00. Були технічні проблеми. Я два рази перезавантажував стрім. Хотів вийти о 20:00 традиційно, але в мене була відповідь на екрані мого старенького комп'ютера, що трансляція тимчасово неможлива. Ну, я думаю, це видно знак від Бога, трошки перепочину і буду стрім вести о 21:00 традиційний. І Бог дав сили. Доброго вечора, пан Микола з Кіровоградщини. Ви знаєте, дуже багато подій за оцей день відбулося, які просто потрібно оцінити. І всі події, вони пов'язані в один такий вузол. І всі події крутяться навколо України. Але, на превеликий жаль, тільки крутяться. Але ми не можемо впливати на ці події. Є така книжка гарна китайська «Мистецтво війни». Так от, мистецтво війни складається, щоб та країна, яка воює, могла впливати не тільки на війну, а могла впливати на те, що робиться навколо країни. На превеликий жаль, цьому нам потрібно ще вчитися. Будь ласка, Трамп налякав весь світ і Європу. Уже ясно усім, що американська передвиборча кампанія, вибори в Америці будуть впливати на війну в Україні, на російсько-українську війну. І що заявив сьогодні Трамп? Він просто налякав Європу. Він сказав, що якщо стане президентом, і якщо європейські країни не будуть давати достатню кількість грошей на оборону, а не секрет, чому європейці так шикарно жили? От ми не задумуємося, чому європейці шикарно жили. Тому що вони не тратили грошей на оборону. Вони надіялись на Америку. Америка витратила сотні трильйонів, трильярдів, ну я не знаю, самі величезні суми, сіксіан мільярдів доларів, да? А Європа жиріла. Жиріла.
І коли дійшло до справи, німецькі танки, бронетранспортери, автомобілі не могли виїхати по тривозі, 50% взагалі не завелися. Ось така Європа. І Трамп сказав, якщо я стану президентом, ви будете або платити гроші за оборону, або коли Росія нападе, я вас не буду захищати. Навпаки, буду заохочувати, щоб вас роздерли. Європа просто в ауті. Трамп сказав, якщо він стане президентом, між Росією і Україною буде мир. Пообіцяв. І ще Трамп сказав, що Україні, Ізраїлю, Тайваню, Америці не потрібно давати гроші. Зараз Сенат уже, ну я не знаю, вже 2 місяці голосує, ніяк не може зібратися. Але начебто на цій або на тій неділі буде голосування. Вірніше, на цій неділі або на тій буде голосування. І Трамп каже, виділяється 100 мільярдів доларів. А чому ми їх маємо виділяти? А давайте дамо їм кредит. Тому що сьогодні ці країни наші союзники, а завтра вони можуть від нас відвернутися і гроші пропадуть. Коротше кажучи, Трамп виступає з позиції прагматизму. Трамп виступає зараз не авантюристом, такий, як він був в тому терміні. Він відрізнявся дещо авантюризмом. А Трамп виступає прагматиком, який рахує кожен долар. А щоб ви знали, це тільки в українських сім'ях багачів розкидаються грошима, купуючи своїм дітям саме дороге. В американських сім'ях навіть мільярдерів, мільйонерів дитина з 15-14 років сама вчиться заробляти кожен долар. Тільки тоді батьки знають, що можуть передати величезні статки в надійні руки. Якщо дитина не вчиться змалку заробляти сама гроші, їй не бачити того мільярда чи мільйона, що батько заробив. Отака традиція. Американці прагматики, вони рахують кожен долар, не розкидаються. І там так не крадуть, як у нас, де сотні мільйонів, мільярдів доларів зникають. Тому Трамп ставить запитання, яке зрозуміло кожному американському виборцю. Якщо ми відриваємо від себе 100 мільярдів доларів, на що ми їх даємо, кому даємо і на яких умовах? До речі, в Америці гроші ніхто не позичить просто так. 20 доларів тобі не дадуть просто так. Ти обов'язково повинен дати розписку. І колись я читав давним-давно спогади одного агента КГБ СССР, який дав 20 доларів просто так.
Той взяв, та людина взяла і так здивовано на нього подивилася. Тому що в Америці не прийнято віддавати 20 баксів, 100 баксів просто так. Розписочка, я такий-то, такий-то взяв 100 доларів, зобов'язуюсь тоді вернути. Тому Трамп почав говорити, він поміняв тактику. От в чому потрібно вчитися нашим державним діячам. Потрібно міняти тактику. І Україні потрібно міняти тактику. Якщо ти йдеш прямо завжди, ти не виграєш. Потрібно міняти тактику. І Трамп поміняв тактику. Він говорить те, що зараз зрозуміло кожному американцю. Це про американські вибори, а вони напряму будуть впливати на події в Україні. Ще у нас Давид Арахамія. От ви знаєте, я от думаю, чого Давид Арахамія, і вам говорив, чому Давид Арахамія не сходить з етерів, ефірів, газет, журналів, телебачення, блогерів. В день ми слухаємо Давида Арахамію разів 20, 30. Я запитував, чому це так? Давид Арахамія, який торгував чебуреками в Сочах в 2015 році, був громадянином Росії, зараз впливова людина в українській політиці. Якщо його згадують по 30, по 20 разів на дню, значить його хочуть просувати. Правильно, правильно. Додумались? І я теж додумався. От я додумався сьогодні. Думав, думав і додумав. Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», надзвичайно зараз активний. 20-30 разів на дню в Ютубі, газети, телебачення, телемарафон. Давид Арахамія, Давид Арахамія. І отак Давид Арахамія коментує все. У нас коментує все такий дикий, який каже, я буду з автоматом зачищати українців з друганами. Але дикий – це не Давид Арахамія. Дикий – це людина, яка працює по вказівці зверху. А Давид Арахамія – це фігура. Це фігура. Це фігура на шахматній доскі. От я й думав, ну хто ж, чому ж Давид Арахамія так іде, йде, йде? Його висувають. Куди? Зачекаємо, я поясню куди. А тепер Давид Арахамія сказав, думайте, що він сказав, в Україні грошей залишиться на 2 місяці на війну.
А далі нам буде дуже важко. Але ситуація під контролем і українці будуть в безпеці. От подивіться, як сказав Давид Арахамія. В Україні грошей на війну хватить на 2 місяці. Ситуація дуже важка, нам буде дуже важко. Але українці можуть почувати себе в безпеці. Ну, я, чесно кажучи, не зрозумів. Думаю, може, він же сам абхазець, так, з Абхазії. Може, він по-українськи не може сказати думку свою, щоб я, українець, його зрозумів. Але коли я подумав, зрозумів, що він нас просто лякає. А може, не українців лякає, а може, лякає західних партнерів. А що ж тут лякати? Американський сенат гроші не виділяє. Від слова поки що. 2 місяці вже. Грошей нема. Європейський Союз виділив 50 мільярдів, били в барабани, били в литаври, як козаки колись тулумбаси. Грошей нема. 50 мільярдів євро. Сказали, де гроші? Ми будемо виділяти 4 частинами. Тепер, сьогодні у мене є така слабість. Коржики колись були коржики з повідлом. Колись в школі молоко, стаканчик і коржик з повідлом. А я ще економив, купляв коржик один без повідла, а на другий день коржик з повідлом, бо він вартував 8 копійок. Так от, 2 місяці назад такий коржик з повідлом у нас в місті Сокиряни вартував 8 гривень. Зараз він вартував 11 гривень на 3 рублі. Сьогодні я взяв за 11,50. Оце я можу собі дозволити. Але вдумайтесь, на хліб, на мучні ізділля, на булки, на коржики ціна постійно росте. Росте ціна на всі продукти. Я вже говорив, картопля 22, 25, 30 гривень. І це у нас в Сокирянах, де картоплі валом на городах. Що це? А це у нас, дорогі друзі, інфляція. Ви скажете, курс долара ж той же самий. Правильно, курс долара той же самий. Чому? Тому що якщо зараз курс долара підняти таким, як він повинен бути, то, напевно, Майдан буде на другий, третій день зразу. Тому влада, розуміючи, що піднімати курс долара і євро не потрібно, бо буде соціальний вибух, робить те, що люди не бачать. Піднімає ціну на продукти. Ціна на хліб, ціна на овочі, фрукти, ціна на картоплю, ціна на суповий, на борщовий набір. І ми не бачимо, тому що українець звик дивитися курс, який долара євро.
А ми не бачимо, що ціни ростуть страшною швидкістю на ліки, на продукти, на соціалку. Все росте. Це інфляція. Зараз йде інфляція. А є слово таке гіперінфляція. Це коли обвал цін. І от нам до гіперінфляції, як каже Давід Арахамія, лишилось 2 місяці. Тому що кожен день, як сказав міністр Марченко, ми витрачаємо на війну 5 мільярдів гривень. Кожен день 5 мільярдів гривень іде на війну. От і рахуйте, скільки у нас лишилось на 2 місяці. А якщо Америка не дасть допомогу? А якщо Європа не дасть допомогу? А якщо вони дадуть грошей менше, що тоді буде? Помилка українців, що ми завжди думаємо, що нам хтось винен. Європа винна, Америка винні, вони нам дадуть гроші, половина грошей вкрадуть зразу, а другу частину будуть красти потім. Так само, як форму. Норвегія дала 300 тисяч комплектів зимньої форми, до передової дійшло 35%. Вдумайте, 300 тисяч 35%. Це 200 тисяч з чим-то комплектів взагалі не дійшло навіть до фронту. Зрозумійте, дорогі мої люди, зараз в світі наступає прагматизм. Ера прагматизму. Всі почали рахувати гроші. Якщо до війни гроші ще не рахували і нам обіцяли золоті гори кисіля, якщо в 2022 році, коли ми прикрили всю Європу, заливши кров'ю своїх хлопців, героїв, дівчат, наші українські поля, то нам ще обіцяли, то зараз в 2024 році, крім обіцянок, ми поки що нічого не бачимо. І нам потрібно думати, рахувати. І головне, чомусь ніхто не каже учитися заробляти. От я ніколи не чув, от йо-майо, є у нас же політики, міністри, депутати, блогери, аналітики, військові, да, економісти. Ніхто не сказав, а чому Україна не вчиться заробляти? Чому? Чому український уряд, прем'єр-міністр Шмигаля може лише кошмарити українців податками? Чому Гетманцев, права рука Шмигаля, нищить український бізнес, малий, середній? Чому нищить українське селянство? Чому? А чому ніхто не скаже, а чому в Україні немає такої людини, яка навчить і допоможе українцю заробити? Заробити! От я в себе в Сокирянах, у нас історія на 50 кілометрів. До речі, я буду вам трошки вже історію показувати. Зараз трошки розвесниться, будуть історичні експедиції. Скоро я вам покажу унікальні монети.
Унікальні монети. У нас 50 кілометрів Сокирянщина, історія Рим, Скіфи, Сармати, Олександр Македонський, Київська Русь. Сумасшедша історія. І скільки я кажу, я буду екскурсії водити з усього світу. Місцева влада де допомагає. Навіть люди не розуміють, в якому краю вони живуть. Українці не хочуть заробляти достойно. От цьому помилка. Достойно. І уряд не хоче, хоче тільки обдирати українців. І це наша проблема. І в тому, що ми не вміємо заробляти. Не вміємо, не вміємо. Ми вміємо лише просити в Європі, в Америці. Далі що? Не дадуть. Куди підемо? До Китая просити. Проблема гроші. Війна – це страшні гроші. Є гроші, є війна. Немає грошей. А до чого нас готують? От Давид Арахамія не просто так каже. До чого нас готує Давид Арахамія? На 2 місяці є гроші на війну, а потім не буде грошей. Що буде після того? Ну а тепер інтрига. Інтрига. Відео я назвав «Президент Зеленський передасть повноваження, передасть владу голові Верховної Ради». Голові Верховної Ради. Ви скажете, не може бути, і скажете, коли. А тепер я поясню нову версію, яку висунув один чоловік в українській політиці, і яку я підтримую. Я теж думав над цим, але чекав, доки хтось авторитетний цю версію вискаже. Всі ми знаємо, що у нас зараз вибори. 2024 рік – це рік вибори президента України. І дуже багато кажуть, не на часі вибори президента, йде війна. А я вам скажу, у нас велика проблема. Верховна Рада нелегітимна взагалі. І взагалі кажуть уже всі люди, що Верховну Раду треба розігнати. Тому що наскільки люди погано відносяться, м'яко кажучи, до Верховної Ради, що вона є лідером антирейтингу. Майже всі українці просто ненавидять нашу Верховну Раду, тому що вона ні одного закону для українців, для Збройних сил не прийняла, який би хоч полегшив би життя. Ну, нелегітимна Верховна Рада – це півбіди. Розпустили, хай йдуть на фронт. А от нелегітимний президент – це біда. Тому що ніяка країна не буде підписувати договір, вдумайтесь, на той же самий кредит з нелегітимним президентом.
Той же самий прагматизм. Той же самий прагматизм. Тому два варіанти: зробити вибори президента України, незважаючи на війну. Такі спроби можливі, такі спроби можуть бути. Але є другий варіант, який сьогодні озвучила одна людина. Президент Зеленський весною, коли закінчується термін його повноважень, передає владу голові Верховної Ради. Ви почнете кричати: Стефанчуку! Ні, не Стефанчуку. Пам'ятаєте, я казав, що президент Зеленський не буде вірити хитрому Стефанчуку. У нашого Стефанчука все на обличчі написано. Він бере кучу грошей собі за те, що живе у тьощі на квартирі. Зеленський президент не вірить Стефанчуку. Він його поміняє. А на кого поміняє президент Зеленський голову Верховної Ради Стефанчука? Хитрого. Правильно. А ну з одної спроби, з двох, з трьох. Сьогодні я додумався, він поміняє на Давида Арахамію. Тому Давид Арахамія не сходить з екранів комп'ютерів ваших, з екранів телемарафона, з екранів телебачення, телеканалів, блогери і всі Давид Арахамія по 50 разів на дню. Тому що президент Зеленський готує запасний варіант. Якщо вибори не зможе зробити, по двом причинам: по технічним, бо йде війна, або сумніву про свій рейтинг, а рейтинг для президента любого – це річ важлива, то він зробить запасний варіант. Стефанчука усунуть, вибирає Верховна Рада новим головою Верховної Ради кого? Давіда Арахамію, якому вірить президент. І президент Зеленський складає свої повноваження президента України по закону, по Конституції, нічого не порушує і йде в відставку. По закону, коли президент Зеленський здає повноваження під час війни, вибори не проводяться, бо війна, хто керує країною? Правильно, Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». А хто буде прем'єр-міністром? Ні, поміняють і пана Шмигаля. Поміняють пана Шмигаля, тому що пан Шмигаль теж хитрий, і президент Зеленський до кінця йому не довіряє. Так хто у нас стане прем'єр-міністром? А ну, ви вгадайте, шановні мої глядачі, з першої спроби. Прем'єр-міністром України стане людина, якій президент Зеленський довіряє повністю. Це Андрій Єрмак. Все.
Ось вам розклад, ось вам пасьянс на весну 2024 року. Президент Зеленський може піти згідно Конституції з поста президента України. Владу в Україні буде мати голова Верховної Ради Давид Арахамія, якого виберуть замість Стефанчука, а прем'єр-міністром України замість Шмигаля буде Андрій Єрмак. Вірні люди президенту Зеленському. З вами був Ігор Швець. Дякую. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть, будь ласка, донатами 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. А я завжди працюю, веду стріми на совість, мої рідні друзі. Дякую чату. Чат я прочитаю зараз. Дякую за 197 лайків. Дякую, у нас була сьогодні рекордна кількість в онлайні. До завтра, до понеділка, мої друзі. Помолимося за Збройні Сили України. Слава Україні і смерть її ворогам. Гарної, спокійної ночі. До побачення.